Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні я вам показую ось таку квіточку, яка називається цинерарія. Покажу вам упаковочку з насіння, з якої я висаджувала цю квітку. Це саме цинерарія Silver Falls. І вона на упаковці от таким чином виглядає. Якщо подивимося насправді, да, так квітка і виглядає. Вона відповідає заявленим показникам, якостям виробника. І ще хочу звернути увагу, що на упаковці написано, що висота такої квіточки буде 15-20 см. Якщо ви подивитеся, деякі мої екземпляри навіть вище, ніж 20 см, вони до 30, отам в уголку, вони доходять до 30. Я думаю, це пов'язано з тим, що рядом з ними росла, наприклад, он вона іще росте невикопана кала, і я піддобрювала калу, і думаю, що такі добрива попадали і на ці квіточки, <laughs> на цинерарію, тому вона росте ну, так гарно. Так гарно. Тому що, якщо подивитися по рядку, то є різні квіточки по розміру. Бачите, там, де в мене роза була, вірніше, троянда, високий кущ, зараз я її трішки підрізала, а коли був такий розлогий високий кущ, воно закривало світло і квіти, ну, не дуже гарно там росли. І так, зараз у нас вже осінь, і ці квітки я буду скоро видаляти з клумби, і вирішила їх зняти і показати, як гарно вони виглядають саме восени. Ці квіточки виглядають гарно на протязі всього року. І вони мені дуже подобаються. І це якраз також ті квіти, які мені хочеться висаджувати і в наступному році. Дуже гарно, от ви бачите, що вони в мене посаджені таким рядочком, і вони якби відділяють сам квітничок. І от як бордюрчик з таких квітів робити дуже красиво, і вони такі неприхотливі, але дуже красиві. От листочечки дуже красиві. Так, що можу сказати по вирощуванню? Оце упаковочка, <clears throat> я не, ага, 0,1 грама, ось тут 0,1 грама, от якраз оце в мене тут такий рядочок, зараз повернусь на цю сторону. От з цієї сторони у мене так по бордюру іде такий рядок, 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 і повертає на ту сторону. Оце якраз квітки висаджені саме з одного пакетика 0,1 грам. Яким чином я їх висаджувала? Висівала в, ну, брала ємність, контейнер, висівала два рядочки, старалася, щоб це, навіть три рядочки в цьому році було, старалася, щоб це було не сильно густо, для того, щоб не пікірувати. Висівала десь в березні місяці, І на протязі місяця ці рослинки росли в одному контейнері, я їх не пересаджувала, не пікірувала, тому що це дуже багато мороки. Ви бачите, скільки тут квіток, якщо їх пікірувати, це ж де можна мати таку площу і ну, така кількість вазончиків для того, щоб їх розпікірувати. Та й немає в цьому сенсу. Я так роблю уже другий чи третій рік, третій, мабуть, це в мене рік. І дуже гарно це все виходить. Я їх висадила <clears throat> в кінці квітня зразу в ґрунт. Їх можна сіяти зразу в ґрунт, але дуже-дуже дрібнесеньке насіння. І зважаючи на те, що погода весною була така нестабільна, в нас були то заморозки, то жара. І я вирішила, що ці квітки, ну, вони дуже дрібнесеньке насіння, і якби ну, довго вони будуть сходити, якщо і зійдуть, якщо і зійдуть. Тому краще вирощувати через розсаду. В кінці квітня я оці такі малесенькі рослинки висадила в ґрунт. Вони були геть малесенькі, вони були десь сантиметра півтора-два, не більше по своєму розміру. Але вони прийнялися практично всі. Вони дуже, в них гарна ну, приживаємость, якби вони приймаються дуже добре. Єдине, що весною була яка проблема, якщо подивитися на такі старі листочки, ось сюди це ті, що перші листочки були, бачите, в них появилося на цих листочках, ну, де тут іще, он там видно, я не знаю, чи павутинний кліщ, чи ще якийсь шкідник, і їх почала заїдати оце якийсь шкідник весною, десь в травні місяці. Тому я їх декілька разів бризкала від шкідників для того, щоб дати можливість росту цій рослинці. Але коли вони вже пішли в рост, то якось і шкідники до них перестали чіплятися. Я їх, звичайно, бризкала, коли весь садок оброблювала, то десь потрапляло і на ці квіти. Але щоб так спеціально, як це я робила перший раз весною, то більше я не обробляла їх. Так, квіточки виглядають декоративно, створюють бордюр. І саме як бордюрну рослинку їх і вирощують. Вони от таким гарнесеньким бордюрчиком ідуть по краю моєї клумби. Наступного року я обов'язково буду вирощувати цю квітку. Вважається, що ця квітка є багаторічником, але це десь там, де немає холодної зими. У нас вона зиму не переносить. Ну і я бачила деякі там Любителі квітів залишали цю квітку на зиму, укривали її і вирощували потім, ну і вірніше вона потім відходила, і якби на слідуючий рік вона також росла. Але я не бачу в цьому сенсу. Якщо це посадить окремо одну квіточку і вирощувати її як таку, знаєте, розлогу, таку гарну, широку квітку, ну, може, це можна так. А для чого от бордюр залишати, якщо можна на наступний рік висадити нові молоденькі, і вони будуть гарно виглядати. Так, яке можу зробити заключення? Квітка дуже легка в вирощуванні, добре приживається, гарна всхожість. Я забула сказати, що це, ну, схожість цього насіння дуже висока. Я думаю, що процентів 90, 80-90, так це точно. Гарна всхожість і гарне приживлювання самої рослинки при пересадці. Вони такі, знаєте, чіпляються, манюсінька, така манюсінька квіточка, але вона чіпляється за життя і вона так дуже гарно приживається. Ну, головне їх поливати, коли висадить. І не сильно густо садити, бо я тут ось в деяких місцях я тут загустила. Ось, якщо ви побачите, отут є деякі квітки, де вони регулювали самі. Я думаю, що десь сантиметрів 15 потрібно залишати між рослинками, а я залишала сантиметрів по 7-8, і деякі квітки, вони там вийшло, ну ось дивіться, вони самі регулювали. Он там маленька, бачите, вона така цими більшими квітками закрита і в неї росту немає. Тому треба садити трішки рідше. Ну, а там вони <laughs> самі регулювалися, ті, які прийнялися, тому що з цієї сторони вони були, це був залишок. Якщо я починала висаджувати із лоточка, і спочатку брала самі більші квіточки, і вони так і виглядають. Бачите, вони так і виглядають. Ось з цієї сторони можу показати, такі величенькі, гарненькі. Ну, он там я вже повирізала. А з цієї сторони це вже був залишок, самі-самі-самі манюсінькі квіточки, але вони також прийнялися і дивіться, і також гарнесенько виглядають. Так, висновок. Квітка гарна, квітку можна висаджувати і не просто можна, а потрібно. Квітник без цинерарії – це не квітник, <laughs> це просто насадження квітів. От цинерарія, вона підкреслює саме периметр обриси цього квітника і придає такої ізюминки. Буду висаджувати на наступний рік, рекомендую всім висаджувати отаку красоту. Дякую вам за увагу, всього вам доброго, гарних квітів, мирного неба і перемоги нашій Україні. До побачення!